Що було, відбуло, наче сніг зійшло, наче сон перейшло молоде чоло. Що було, відбуло, за туманом літ.
Золотий голос України, буковинський соловейко, перша українська поп-зірка, легендарний співак, знаний на увесь світ, творчість якого уособлює глибоку і щиру українську душу. У тридцяті роковини смерті одного з найвидатніших представників нашої естради Назарія Яремчука біля могили маестро відбулася пам'ятна зустріч з друзями, побратимами, митцями та всіма, хто прийшов віддати шану нашому незрівнянному краянину.
Уособлення краси в пісні, наш славний буковинець, герой України, народний артист України, який своєю репертуаром своєї пісні робив життя кращим, добрішим. І я щасливий з того, що я на його творчість припало моє дитинство. І я все життя хотів бути похожим на його, на його спів, на його манеру, на його стилістику і взагалі на те, що робить ця людина, яка не випадково прийшла на цей світ, Назарій Яремчук.
Безсмертні хіти «Червона рута», «Водограй», «Я піду в далекі гори» та інші пісні з репертуару Назарія Яремчука нестримним гірським потоком розбили стіну російськомовної радянської естради і показали усьому світу красу української пісні.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла.
Василь Кошман був знайомий з Назарієм Яремчуком близько двадцяти років. З них вісімнадцять років разом працювали спочатку у вокально-інструментальному ансамблі «Смерічка», а згодом у Чернівецькій філармонії. Пригадує, Назарій Яремчук був справжнім патріотом у найтемніші часи і навіть відмовився від звання народного артиста Радянського Союзу, оскільки для цього необхідно було мати російськомовні пісні. А ще Яремчук був дуже ерудованою та прагматичною людиною. Його думки випереджали час. І сьогодні, коли Росія веде кровопролитну війну в Україні, його слова набувають нового змісту.
Ще не було незалежності України, коли він мені казав, що побачиш, буде незалежна Україна, буде багатопартійність. Тоді важко це було повірити, але він це говорив.
Перебуваючи на гастролях в Афганістані, він каже: подивися, яка це страшна війна. Я кажу: Боже, не дай Боже, щось би таке сталося. Він каже: ти знаєш, невідомо, як москаль поступить. Тобто настільки, розумієте, з ним можна було спілкуватися у різних сферах, не тільки в сфері культури і так далі. То настільки була ерудована людина, настільки була прагматична людина.
Втім, страшний діагноз – рак – забрав життя видатного співака у віці сорока трьох років. Лікування у Канаді не допомогло, і Назарій Яремчук повернувся до України, вже знаючи про те, що його чекає. У цей час доля звела його з поетом-піснярем Степаном Галябардою. Єдиною його піснею, яку встиг виконати Назарій Яремчук, став «Стрілецький романс». У день, коли Чернівці назавжди прощалися з легендою української естради, Степан Галябарда написав вірш, який присвятив Назарію Яремчуку, а потім цей вірш став піснею-пам'ятником.
І коли я побачив це велике людське море, яке під час проводів затопило Чернівці, мене настільки ця несправедливість обурила і прямо розірвало серце. І я через півгодини написав цей вірш в Урайському саду, який згодом Степан Гіга поклав на музику. І сьогодні всі знають, що це, цю пісню «Яворина».
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.